Фліс сорту Cream, вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Перший нам попадається зразу Джек Вольський, ось такий розмір тут у нас зараз глянемо. Від ікс ел до два ікс ел. Ось такий, це оригінал. Наступна у нас буде ось така теплесенька флісочка. Зараз глянемо, який тут розмір. Ем один. <laughs> Це десь приблизно ем ка ел. Наступна, дивіться, яка яскрава. Клас. Ось така накидочка флісова. п'ять ікс ел пише розмір. Наступна у нас буде ось така. Також гарна така жіноча. Так, розмір два ікс ел. Наступна у нас буде ось така флісочка. Тут уже менший розмір, приблизно S. Далі, дивіться, яка класна, рожевенька. Так, розмір тридцять вісім сорок. Наступна у нас буде ось така бежева флісочка. Хоп. Ну, тут вже йде така зіповочка. Наступна у нас буде ще одна ось така флісова зіповочка. Вона йде така укорочена. Далі ось така флісова безрукавочка біленька. Наступне, що нам попалося, це ще одна ось така флісова худі теплесенька. Вони зараз якраз дуже трендові. Далі у нас буде ось така флісочка, тут есочка розмір. Наступна буде фіолетова така. Так, розмір тут не пише. Ось така, ну це есочка, емочка максимум. Далі у нас буде ось така лавандова фліска. Дивіться, укорочена на резиночці знизу. І є також капюшончик. Далі ось така фліска. Емочка <clears throat> розмір. Далі ось така синенька. Ой, яка краса, дівчатка. Дивіться, яка гарна білесенька фліска. Це десь приблизно від ески до ельки може бути. Така невеличка елька. Далі у нас буде ось така леопард. Трендова. Далі ось така. Хоп, і дивимося. Ззаді, дивіться, яка крута з паєтками. Далі у нас буде ось така ще й з бірочкою. Так, наступна буде яскрава така червона. Ось така. Тут у нас іде ще капюшончик. Made in Italy, але не пише, приблизно Елька. Далі у нас буде, дивіться, яка ось така графітова. Десь приблизно емочка розмір. Дивимося далі. Далі у нас буде ось така зелененька. Далі фіолетова. Ось така фіолетова флісочка. Тут такий великий розмір, приблизно два-три ікс ел. Далі в чорному кольорі.
Ось така, така прикольна, укорочена, це десь еска. Далі у нас буде ось така темно-синя з вибитими такими хмаринками. Прикольно. Наступна у нас буде ось така. Дуже прикольна, така спортивна. О, дивіться. А я думала, що це комплектик. Я думала, що це штанішки до тої червоної фліски. Це у нас ще одна червона флісочка, але ця вже йде менша трошечки розмір, не пише розмір, тут десь приблизно S, M. Все, ми розпакували з вами десять кілограм флісу за ціною десять євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру та робите замовлення.